У вас закінчується термін дії групи інвалідності на початку двадцять п'ятого року. І в цьому ж районі у вас закінчується надана вам відстрочка від призову від мобілізації. Що в такому випадку робити? Чи має право Т Ц К та С П відмовити вам у продовженні відстрочки? Ні, немає. Тому що всі, в кого група інвалідності закінчується на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, мають пройти переогляд до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, це є пільговий період для проходження переогляду. Тому всі Т Ц К та С П у випадку закінчення у вас групи інвалідності мають вам продовжити відстрочку до цього терміну. Коли ви отримаєте продовження своєї групи, звичайно, тоді вже подати нову заяву в Т Ц К та С П. Але ваші відстрочки не продовжуються поки що автоматично. Вам потрібно явитися в Т Ц К та С П, подати заяву на відстрочку обґрунтовано з відповідним переліком документів до даного, до даної заяви. Тому, якщо вас цікавить більш детальніше, за номером телефону звертайтесь на консультацію.